Ну що ж, усім привіт! Рада вас вітати. Знаєте, хотілося б мені знімати зараз цей випуск про моду, секонд-хенди, <laughs> знижки і магазини, але життя вносить свої корективи і історія з песиком продовжується. Ви превеликі молодці. Нещодавно зі мною трапилася схожа історія з мамою. Я теж виставляла банку через Круту, щоб якось з тим всім справитися. З Ютуба не було донатів, але надійшли з Інстаграм, де в мене більша аудиторія, і дівчатка трошки довше мене знають, довіряють, тому там були донати. Але я вас розумію, тваринок і собачок, котиків, які не можуть за себе попіклуватися, звісно, шкода більше, тому ви перевиконали план, зібрали всі необхідні кошти. Я буду йти, шукати власника того песика і, власне, самого песика, і сподіваюся, в нього до цього часу все нормально. Щодо, власне, я і вдягнулася так зручно, щоб носити песика під рукою, тому по можливості буду все знімати. Щодо коментарів, дуже цікаві, всякі різні. Одні писали, що треба було е, зразу завести, щось попросити ветеринара. Ну, не знаю, якщо у вас в житті траплялося так, що вам щось робили безкоштовно, я за вас дуже щаслива. В моєму житті такого не було. Тим більше з ветеринарами. Далі, дуже цікаві коментарі, знаєте, <laughs> взагалі потішили. Як завжди, вічна класика. Одні просто роблять, щось донатять і вже в реальному часі допомагають, а інших цікавлять мої губи. От така от історія. Зустрінемося на вулиці. Що ж, я взяла йому тут перекусити і одній собачці, і іншій, шийки, курочка. Вдягнулася сама, як безхатченко. Ну так, щоб, знаєте, щоб зручно було носити того пса і не переживати, що я десь там вимажуся. Тож ідемо для початку, мабуть, в будинок, подивимося, чи є він на місці, хоча сумніваюся, тому що попередні два рази, коли пес був нормальний і коли сталася пригода, то чоловік той лазив по смітниках. Тож підемо по смітниках його теж шукати, але зараз перевіримо, чи є він вдома. Ось їхні коти. Звісно, трохи стрьомно так заходити додому. Я не знаю, як я раніше так наважилася. Просто пішла і все. Ще й ключа взяла, це був стан шоку, ще й з незнайомими чоловіками. Добрий день! А скажіть, що з собачкою? Ми тоді допомагали його нести, купили йому їсти. Я, власне, зняла відео. Люди задонатили і хочуть допомогти собачці завести його до ветеринара.
Не знаю, він лежить собачка.
Постійно лежить?
Ні, встає на трьох ножках.
На трьох ножках?
Да, о.
А то ви власниця того. Привіт! <laughs> <laughs> Там довольний.
Наночка, ти моя хороша.
Моя булочка. Ти моя зайка.
Ну, мені кажеться, нам, мабуть, перелома немає.
Та як нема, висить лапа.
Ну, нічого, нічого, нічого.
Пісявся, ви його взяли, він аж пісяв. Не витягайте, не вит...
Нічого.
будь ласка, не витягайте.
Хай походить, хай походить.
А скільки він важить?
Ну, я не знаю. Я ношу на руках, піднімаю і ношу.
Але так, щоб я могла... Булочка маленька, ти мене впізнав, да. Ти мене впізнав. Зараз щось зробимо, йому треба гіпс, і я так думаю, в нього або бедро зломане, або що.
Оксана, столько Оксана развела.
А ви пам'ятаєте, як мене звати? А як вас звати, скажіть?
Він не видира.
Я извини.
Я вас не знімаю, я ті...
І його теж не треба, я не хочу.
Ні, не захищаєте його, да?
Ні, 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 ні. Не треба його, не треба.
Вас так чисто, ви прибрали.
Я все время убираю.
Та я закрию, щоб тепло не виносити.
Я все время убираю, я постелі їй міняю.
Она, знаешь что, она плакала. Это хозяйка, что я тебе говорю.
Я зрозуміла, що то
Ее
Просто я на...
хазяйка.
зовут, баба не сфотографирует собаку.
Тихо, тихо, просто я на, я на роботі,
Така гарна хазяйка.
Гарно. Я ей предлагал.
він тут на рано встаєм, у пів п'ятої
Мерво робить, да.
Оксана, что рано встаешь?
я встаю, сразу убираю, а за це время наш хазяїн, поки все, він з цими котами
Я
Какой я не
таке наробить за день.
зрозуміла, за день я вірю,
хозяин. Я не
А це я
чоловіки такі.
хозяин.
вихідна, то я
Я не
Я вірю.
сразу прибираю.
хозяин. Вот.
Моя ти булочка.
Она, знаешь, что делала? Кричала на всю улицу, плакала.
А треба трошки, знаєте, він
Ну, шкода, звісно.
А я когда поплачу.
задихається, треба звільнити йому трішки. Ну, я не можу навіть пальці просунути. В нього опухло від того, що в нього перелом, то в нього набряк пішов.
То ми йому друге повісили. Ми йому вішали друге, то було маленьке, то ми йому...
Треба трошки звільнити.
Вот.
Наночка, наночка.
Бачите, я не можу засунути палець, він навіть їсти не буде.
Ира, я тоже не могу всунуть. Я говорю, бабе
Да.
Вітя, не болтай ерунди.
Нина, давай распишемся.
Тихо, тихо, наночка, хороша.
На простыни, чуешь, на простыни белыми чернилами.
Йому дуже болить.
Я його тільки...
Я розумію, ми зараз пошукаємо нормального ветеринара, бо той, що в нас тут на районі, він трохи такий живодер. Він може заколоти алкоголік, да, я знаю.
Алкоголь.
Ага.
І ви знаєте, да?
Ну да, щоб зробили
Получились.
Да, да, да.
вже той снімочок, щоб знали,
Да,
Славик его
чи
щоб, щоб,
знал.
ушиб, чи перелом.
щоб положили гіпса. Люди задонатили вам більше трьох тисяч гривень.
<laughs> Где же они?
В Ютубі. Зараз піду, вони мені перерахували, зараз піду зніму то гроші, бо ветеринару ж з картки я не дам.
Ты на меня напиши, чтобы мне есть давали. Когда я тебя...
У вас є їсти купа всього.
Где? Суп из трех залуп варила вчера мне.
Суп зварила.
С трех залуп.
Де він їсть? Не
Нормально.
О,
слухайте ви його.
Я вірю, він обманщик.
а ты не...
Я вже поняла, бо коли, бо коли я прийшла, тоді він каже, в
Чего я обманщик?
Вона тільки що їла.
мене тільки що їла.
М'яско давала.
Вона не подавиться ним, вона його ковтнула.
Ну.
Я на, на сметнике знаю, сколько могу.
Я вже е, це є. Зараз ще, ще водички візьмемо.
Дай тетке, хай она попробует.
Боже, вона їх ковтає просто.
Будешь такой.
Вона не жує, вона ковтає. На.
У нас сын так ковтает.
Іду я ще тій собаці вашій дам.
Дай.
Давайте я сама дам, а то
Отам.
Хай идет, хай идет.
вона зараз вас ви. Ви.
Домой,
Я тільки що їй.
Загалом, добре, що ви вдома, бо я думала, що мені зараз прийдеться ходити по смітниках, шукати того
домой все. Что так пойдет?
Ні, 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 ні.
чоловіка. Зараз ми знайдемо.
<laughs> А где ты, Оксанка?
А що той дядько, що приходив, він вам поміг прибрати там?
Принес Ничего я прибирать.
Що при...
Ні, я зараз сама приберу.
Он Сереже говорил. Я тебе с Сережей познакомлю.
Просто це собаки таке роблять, вони як бігали.
Хлопец у меня есть.
Коти теж облювали там все, каже, зараз прийде хазяйка, мерво зробить.
Коты грибы пожрали.
А, ну, після котів теж проблем багато.
И нарыгали.
Зайка моя, ти що, хотів цапнуть?
Неси той собаке.
Цапнуть хотів, моя булочка.
Иди, иди погладь, чуть погладь.
Ви йому звільнили трошки ошейника?
Ні, не звільнила, бо вона не дає, Вітя, зроби ти.
Звільніть, він задихається. Дивіться, я не можу засунути.
А як я, если меня укусил,
Зробіть, будь ласка.
Ну, ну вкусить тебе, зроби.
Зробіть менше, менше, бо він не може, я не знаю, як він ковтнув, я не можу палець засунути.
ты приноси покушать бабе.
Це вона.
Вона, я все одно на неї. А я вже знімала його раз, бо я побачила, що він риється, каже, неси їсти.
Може, може, це як остануться гроші, то щоб її стерилізувати, щоб вона не це.
А где?
Стерилізувати?
Ну.
Хай спочатку вона на ноги стане.
Ага.
Ми зібрали, щоб її подивився лікар, щоб зробив рентген і гіпс наклав, якщо то потреба є.
Угу.
Бо якщо в неї бідро зломане, то гіпс ні, а потрібна операція, а якщо операцію, то тих коштів не вистачить.
Короче, хуя.
А, ну так, ну.
Хотіла попробувати, де, власне, в неї та лапа зломана. Ти моя булка.
Ота зігнута. Та зігнута.
Стоп, я буду снимать, она сейчас
Знімайте чуть-чуть, отак от, вроді, ні-ні, ще давить.
Нихуя не дай руку.
Що ти за дядько такий? Зупинився, каже, в мене почекайте, у мене інгаляція, достав сигарети, я кажу, то сигарети, він каже, ну правильно, вентиляція.
Тести посидел, ингаляция.
Ну вдягнути треба, але дирку треба пробити.
Ні, треба на ошейник. Вітя, ошейник треба тут.
Але пробити дирку, і щоб вона була...
Не дырку отверстие, дырка бабы или бублики.
Да, от верс, молодець.
Молодец.
Молодець. Зараз наговорите, що мені забанять Ютуба. Треба трохи далі, сюди, о, ще одну.
Вітя, треба далі сюди. Візьми шилою проколи.
Вилкой.
Так, то що, шукаю, виключаю, дівчата, виключаю телефон.
Ну, вилку зламай.
Я вас, ви не
Иди погладь.
Ні, ні, не треба, бо,
попадаєте в кадр. Виключаю телефон і будемо шукати зараз на місці тут ветеринара, щоб його завести.
бо в мене дитя так само, він на роботі, я на роботі, ну мені не треба, щоб бачили.
И она, ты повезешь
Зато дивіться, вас ніхто не бачив, задонатили вам гроші на собакою.
Ну, дуже дякую, ну, ну вони ж вино, вони ж виновники, вони ж виновники,
те ще гроші. Так.
На, дядько виновник, що
що забили.
Она выбежала, я не брал, она в
взяв його з собою.
Вона сама побігла.
конец, в один конец или в другой.
Ми її не випускали, він не справляється з нею, а нас не було. Як так, то ми її в коридорі
Ты ж видела, Оксана, как я
Вона
закриваємо.
медленно хожу.
схожа на підбуля. Такі лапи здорові.
Оксана, слухай, давай тебе нехер делать, я пихунок за собой. Мы с тобой.
Є мені що робити.
Чего, будешь меня опекать?
Ну, у вас уже он є хазяйка ваша.
Я буду пиздеть.
З'їв? З'їв. Я йому тут теж надавала, він каструлю вже з'їв. Оце таке тут наробив.
Молодець моя, така красива булочка. Дали йому, да?
Да, да.
А то в нього є що їсти, там і гречка, і все.
Вона цілу каструлю тільки що з'їв, да. Ми ж йому...
І це, і цей пішов до неї.
Ми ж...
Війна, коротше, цей кулька забрав, той в нього курку забрав. І шерика є.
Да. Все, все, байкал.
Забрав курку, ну хай їсть, йому треба більше.
Хай їсть, хай їсть.
Раз не їв, значить все. Все. Упо! О! Все, забрав знов мерво.
Іди, Нана.
Іди сюди. На, назвати її.
Ходи, я ти... На...
Да, на, Нана, так звуть її.
Нана. Боже, та лапа нещасна.
Нана, йди.
Ну, принаймні, вона жива, дожила, бо з такими, як вона попала, як її збила машина взагалі, я думала, чи вона, чи вона доживе до ранку. Може, й бедро. Добре, що ще й хазяйка була, да? Біжу швиденько знімати гроші з монобанку і будемо шукати ветеринара, куди його завести, бо ви самі чули. Навіть той дядько знає, ох, холодно, що він поганий. Той, що я вам казала, в нас на районі. Тож біжу зараз знімати гроші, швиденько знайдемо ветеринара і будемо її завозити. Так, що ще хотіла сказати? А, що той дядько, випадковий перехожий, який допомагав мені того пса заносити туди. Він приходив, приніс, каже, такий мішок фаршу собакам. Я в шоці. Боже, які, знаєте, так тішуся, що є небайдужі люди і щось допомагають. А поки шукала ветеринара, стільки різних оголошень, і що шукають, що котик випав з вікна, навіть знають де, шукають винуватців, як так допустилося, шукають те, все, просто люди займаються, знаєте, а не вишукують недостатки у різних людей. Собутильники по, по бізнесу. Ось це тут відбулося. Тут, бачите, така велика вулиця, він тут вибіг, поки той тут рився. І на великій швидкості його збили. Але на превелике чудо, дівчата, собака виглядає дуже добре. Якщо там зломане бедро, то потрібна операція і, на жаль, тих коштів замало для операції. Ну, не будемо думати наперед. Будемо по факту. От така історія. Перевела собі на приват, тому що зняла комісію, тому що ці айбокси жоден не видає з монобанку, з картки. Не видає, коротше, готівку. Вже перешукала, піврайону обійшла. На жаль, мого ветеринара немає, якого я знала. Я знайшла по телефону суто по розмові. Мені сподобалась одна людина, яка навіть сказала, що візьме за прийом сто гривень, ладно, а за рентген. Я приблизно так оцінила, скільки то буде, чи ми вліземо в ту суму. Він сказав, один рентген чотириста, якась там ще проекція ще стільки, то там, ще стільки, то там. Якщо додатково УЗІ треба, то ще стільки, то там. Ну, я подумала, що ми вліземо в ту суму. Єдине, що він дуже далеко. Е, принаймні він погодився говорити, а не ви йдіть, ми все на місці тут подивимося, знаєте. Ох, є вітер. І що на чотири п'ятнадцять сказав, знаєте, тобто не можна так з бухти-барахти взяти собаку і привезти в ветклініку. Все по записам.
До собаки.
Якраз поїдемо на льоноком-, на льонокомбінаті, жінка знає, де ми завеземо собаку. На чотири п'ятнадцять.
Ні, це там не ветлічебниця Я не знаю, просто йому позвонить, він скаже.
Я записа... Я записалася.
Да?
Да.
Оксана,
А таксі вже нас завезе, бо ми ж не підемо на льонокомбінат, це три квартала чи більше даже.
Ні, конечно.
сфотографируй ее.
Ось така малютка.
Нахрена тебе собаку, тетку
Не хоче вона, вас запишу. <laughs> Ви станете звіздою Ютуба.
снимай в интернет.
Ні, ні, не надо.
Не надо.
Давай, напишешь.
Не надо, бо малий буде возмущатися, там всі знають його. Не, не, не.
Хто його знає?
Меня никто не знает.
Ні, малого знають, а, кар...
Ну.
Мастер по помойкам.
а фамілія одна ж.
Фотографируй ее. Сфотографируй тетку. Она раком стоит.
Ми собакою займаємося.
Раком.
Вона прибирає те, що ви тут наносили їй сміття.
Собака наебется. Где она?
Історія, звідки взялася ця собачка? В них
Біженці.
Свежей пиздой запахло
біженці віддали.
Біженці
Так тихенько, не
собаке.
уїжджали, і собачка вивела їхня, і оце остались в нього ті щенки.
матюкайтеся.
То він нам його приніс, і ми його так приютили.
І ви його забрали. Маєте. Зрозуміло. То ще й собака від біженців, виходить.
Да.
І, і таке от сталося.
Да.
А бедный переселен.
Так, все, я пішла додому, приходжу раніше, визиваємо таксі і їдемо. То ви мене чекаєте.
Куда?
Боже, як добре, що жінка.
Вези ее в собес.
Який собі, Боже, то,
Вези ее в собес.
Закрий
то
Ты куда?
двері, Віть.
не Вітя, то я не знаю, що, звізда Ютуба. Булочка, йди сюди. Приїхала забирати її.
Иди бери.
Каже, сумку взяти, її в сумку положити. Я попередила водія, що буде в нас собака. Він сказав взяти тряпочку, то можна тряпочку.
Ошейник. Тряпочку хочу.
Я сказала, що в нас собака буде. Я думаю, її просто на руки можна буде взяти. Тож візьме хазяйка.
На руки и туда.
Тож її собака. Який поводок вона на трьох лапах скаче?
Ну, а нам трех как убежит, вы будете гоняться. Еще под машину.
Нана, де дівчинка до мене?
Ошейник цепляем тоді.
Де дівчинка? Ви, ви де ви казали, пробили там цей? То, о, пробили ще одну, то треба вдягнути.
Давай. Перерезал сраку, я буду одевать.
Ай!
Вітя, ти такий противний.
Е?
Ну на ты одень. Она кусается.
Да, вона кусається, до речі, вона така дівчинка.
Виходь, виходь.
Можна на тряпочку, бо каже в сумку, як її в ту сумку запихнуть? Дивіться, яка вона велика, довгонога.
Ну, виходь, виходь в коридор туди.
А в свете там темно.
Я вас не буду знімати фотки. Один єдиний водій, який погодився взяти нас собаку. Викликала таксі, і ніхто не хотів їхати. Взнавали, що в додатку вказано, що собачка, ми її навіть в коробку он поклали. І там ще й постелили її. І ніхто не хотів, єдиний чоловік, який викликався. От щоб у вас теж хороші люди попадалися. <laughs> На кінець-то. Думаю, за ту собаку домовилася з водієм, щоб він ще зад завіз. Це, це така рідкість, я не знаю. Або просто нам повезло. Сидимо, ждемо своєї черги. Таксист так роздобрився, що забувся, що ми йому маємо гроші заплатити.
Ну, бачиш, у мене аферіст.
Ну, що добрі.
Гулять з Сергієм. Аж на меморіал.
Ну, до речі, собачку звати Нана, це дівчинка, я постійно кажу пес, ну просто як пес, знаєте, чоловічого роду.
Да.
Хазяйка розказала, що цю собачку їм дали біженці, самі віддали, поїхали і навіть не знають долю свого песика. А вона отак от страдає, всіх любить і іноді кусається. Нана, дівчинка, така морда хороша. Хотіла цапнуть, гляньте. Чи зівнуть? То це...
В неї, в неї зубки, і їй треба щось гризти.
Ні, хоче цапнуть, гляньте як. А. Ні, мене цапнуть хоче. Гавно мале, я тобі стільки роблю, гляньте, як дивиться з-під коси. Бо я її натягала, мабуть, вже, то вона.
Ну, кажуть, ну, кажуть, ця порода, вона така дуже запам'ятає, що її
А що то за порода, хоч би знати? Така грудка красива.
бульдог.
Бульдог малий. Везли. Нещастя. Дивіться, скільки тут всякої апаратури, і рентген на місці, все. Не то, що в тій клініці міг тільки щось колоть. І УЗІ, тут а все, що хочете є. Виміряти всього.
Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Що ви робите?
Знімаю. Я, власне, звітую за кошти, які люди скинули.
Ні, ну тут як мінімум треба спитати, чи можна. В мене не треба.
А я ж вас не знімаю, я тільки собачку. Що ви огляд робите, що ми привезли її на огляд. Будуть робити рентген.
Ви куди лізете?
Він вже маленький був, теж десь, може, місяць.
Хто не знає, скільки років і ой, скільки місяців собачці, коли каже доктор, робіть собаці іменини. Бистро визначились, коли родився, називайте дату і ім'я.
Так.
Булочка, у нього тут такі найгарні такі зморшки тут. Так вже зробили.
Шевелиться. А що?
Здай...
Рентген ще не робили.
Ще ні, то ж він виходив, робив, я ще підходила, знімала, як світилося.
Тож лапку будеш.
А, ще підв'язувати, да?
Да.
То ви запам'ятайте, коли іменини в неї. <laughs> Цікаво, там виняв звідси апарат, зробили ще, і там будуть зараз дивитися на комп'ютері його, що там з тою лапою в неї. Це, власне... А що там, скажіть?
А там перелом.
Там перелом. Ось я збільшу. Я не розбираюсь де, але доктор каже, що там перелом. А де саме?
Ви доктор, ви будете його робити.
А що треба йому робити?
Ставить пластину, робити операцію.
Операцію?
Однозначно.
А скільки коштує буде операція?
Треба буде дивитися, скільки зараз він важить, і тоді я вам щось зможу сказати. Вам треба ставити на хороший метал. Зараз поговоримо.
Добре. Йдемо важитись.
Тихо.
чотирнадцять кілограм триста важить собака. А він хотів, щоб я її несла.
Все, можна забрати.
Підося, ото її натягали сьогодні. В різні боки. Я чек записую. Ось чек рентгена на чотириста гривень. Коротше, знімати він нам не дав, сказав, що ви робите, все одно, що ви робите, боявся, що ми ніби щось знімаємо таке, що якесь нелегальне. Ми сказали, що це взагалі не наш собака. Вони сказали, з урахуванням всього того, що це не наш собака, що ми її знайшли, за операцію буде примірно вісімнадцять тисяч гривень.
Ого.
Це, що йому треба там, їй треба ставити пластини, шурупи, ошейники, антибіотики. Я запитала за наркоз, як вона переживе, в неї їй шість місяців. Він сказав, гарантії ніякої не дають, як він переживе наркоз.
Ну.
Запитала, що я ще питала таке? А, як вона, як будуть обставини далі, якщо не робити операцію? Він сказав, вона просто зростеться, замозолиться, буде такі мозолі, буде кульгати.
Угу. Ну, то що, то хай собі гуляє.
І враховуючи, що це собака не породиста і на виставку їй не треба йти, я чесно не знаю, буду дівчата з вами радитись, но на моїй практиці такі маленькі собаки не всі переживають наркоз, чесно вам скажу.
Ну, так.
За ці кошти, що ви зібрали, які лишилися, ми можемо купити їй їсти, якісь зробити комфортні умови.
Да.
Все залежить від вас. Ви згідні?
Їжу.
Він сказав, на те все, бо там купу всього треба буде, якісь пластини.
Їжу, головне, щоб там
Операція буде п'ять годин. п'ять годин операція, дуже довготривала.
ужас.
І такий серйозний ще й наркоз, ну, всипить собаку на п'ять годин. І серйозна дуже операція, це треба розрізати шкіру, вставляти все те, що ми з мамою пережили, я вам показувала. Коли в мене це закінчиться, я не знаю. Але тим не менше, маємо, що маємо. Я вам сказала, а ви вирішуйте. Пишіть в коментарях, чи будемо ми збирати надалі банку на операцію для собаки, чи ми не будемо цим займатися, бо це ще треба її возити, врахуйте, знаєте, собаки чотирнадцять кілограм, ми, ми її ледь вдвох притарабанили сюди. Тому вирішуйте, пишіть в коментарях, да-да, ні-ні. Ну і плюс ще порадимося з жінкою, варто її, варто на це йти чи ні. Все. Всі остальні кошти, я сказала, на корм для собаки, я куплю мішок, все вам принесу, все відзвітую. Я вам показала чек, це коштувало сюди, плюс ще таксі, плюс комісія банка, яку я знімала, ще назад таксі.
Назад таксі.
Ну і, власне, так обстоять діла в нас. Да. Так знаєш, я її знімаю. Що таке? Що таке? Всім вона подобається. Якийсь суміш стафа, пітбуля.
М,
Дрихне, відвернулась.
Ти в ефірі.
Смішне, знайшла в ящику якусь костомаху. Гризе, зуби ріжуться, ну хай вона навряд чи її прогризе.
Ну, хай погризе костомаху.
Вже жде, мабуть, що більше двадцяти хвилин таксі. Сиди, сиди, сиди. Ам, ам, ам. Так, я вже вдома, день дуже важкий, провозилися з собачкою з часу до шести вечора. І, знаєте, хочу виразити свою думку на рахунок цього, тому що, звісно, можна виставити донати і назбирати, але чи доцільно це? Оскільки гарантії нам на наркоз ніхто не давав, а собачка маленька, операція п'ять годин. Про наслідки і нюанси, ви знаєте, завжди є якісь нюанси, нам теж ніхто нічого не говорив. Про... Я багато там питань задавала, він дуже злився, себе якось неадекватно поводився, тобто, поки ми до нього не приїхали, він ніби був нормальний, а на місці, ну, мені сказали, що він хороший, просто з характером. Ну, таке, головне, що він, у нього там все на місці, ви бачили, і він розуміє, що він говорить. Тож, дуже багато нюансів, які нам ніхто не озвучив, йому все не подобалось, що я знімаю, виключіть камеру, виключіть, тоді я вам все скажу. Ну, тим не менше. Є як є, я вам відзвітую за кожну копійку, що ми там потратили, ви побачите там чеки, і дуже багато лишається. Тож залишається питання відкритим, куди дівати ті кошти. Ми з Ніною вирішили, тобто ми не вирішили, але, знаєте, є така пропозиція не робити операцію собачці, не мучити її нічого. Я запитала, які наслідки, якщо не робити нічого, він сказав, просто замозолиться і буде кульгати. Ну, вибачте мені, це собака, в мене он мами заросло, і не, вона не ходить взагалі, нога не згинається. Хоча на операцію ми віддали дуже багато грошей. Тобто є такий варіант, і я теж його притримую, щоб нічого собачці не робити, а на ті кошти можна або кальцій купити собачці, або корму на рік вперед, принаймні, щоб собака не голодувала. Варіантів багато, вносьте свої варіанти, все розглянемо і прийдемо до якогось рішення всі разом. Все сказала. Іду монтувати відео, щоб ви то все швидко побачили. А, ще хотіла сказати, що таксист дуже хороший попався. Казала, що і завіз туди, і навіть забув, що ми їм гроші маємо заплатити, вже їхав. І ще вернувся за нами. Здається, все. І, і там гарні діти попадалися, дівчатка, такі молоді, підписалися на мене також і сказали, якщо щось потрібно, то звертатися, вона напише. Ну, але поки ситуація ось така. Дякую всім, що ви сказали, що я хороша, але я, по суті, нічого не зробила. Додому затарабанила собаку. Якби ви не задонатили, то я б і нічим не змогла їй допомогти, окрім тим, що їсти принести.